Місяць на небі, а за плечами сонце сходить. Отак. А роса густа, густа. Пройшов декілька метрів і ноги майже мокрі. Вітаю, глядачі! Доброго ранку всім підписникам каналу Гриби Прикарпаття. Ну що, друзі, маємо понеділок, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, на годиннику шоста двадцять п'ять. Вирушаємо на наступну вилазку до лісу. Йдемо дивитися, що там твориться. Були з вами у п'ятницю, назбирали дуже багато голубінок сироїжок. Ось. Іду через поле навскоса бігом. От. Але дуже сильна роса. Навіть півдороги не пройшов, кросовки вже мокрі. От. Багато ходити не будемо. Маємо всього-навсього дві-три максимум години. І додому. Маємо ще сьогодні поїхати допомогти забрати сіно до тата. Вчора трохи працювали, а вечором дощ як тобі гавкнув, все намочив. Не знаю, може прийдеться знов то все розкидати, сушити. Ну там побачимо вже все по факту. Але вчора знімав відео, показував, як проходить у нас неділя в селі. От. І понакришив яблук цілі клітки, грушок, аби сохли. І ще казав, що спеціально кришу тонкими такими е, кусочками, бо погода у нас така неясна. Тут тобі погода, видите, гарне сонечко сходить, на небі майже хмарин нема, таке, дрібонькі хмари. Бачите? Ось. А позаду мене десь там ще місяць ходить. А вчора під вечором година сьома, не знаю звідки, надійшла хмара, як тобі гавкнула, така гроза йшла, на дворі все стало озером. Моментом, за декілька хвилин. Ті яблука, що ми вчора кришили, грушки, гарно вимило, викупало. Мало того, що я їх купав, мив. Ну і ще нам дощ файно поміг їх промити. Ось такі чудеса бувають. Ось знову місяць там ззаду мене. О, лелека полетів. Не знаю, чи камера лапає. Місяць не може ловити, бо на передню камеру місяць не може ловити, бо сонце якраз б'є прямо на нього, хіба на задню. Вже став, є тінь. Ось так гарно зранку сьогодні. Тихо. Ну що, до роботи. Маємо максимум три години. Постараємося щось назбирати. Гайда до лісу.
П'ять хвилин пройшло від того, як я йду від хати. Вийшов сюди на горб, а сонце, подивіться, як високо. А воно вже так високо-високо. Там у ямі, ну ледь-ледь, ледь-ледь зазирало за того горба. А тут вже вийшов на горб, а воно вже так височезно-височезно. Навколо все зелене, поля, сюди соя, краса. А ми туди в ліс. Так, глядачі, я вже з вами в лісі, на вході. Сьогодні далеко йти не будемо, часу у нас мало. Будемо збирати ось тут, в цьому лісочку біля села. От. Може якісь біляки десь є, подивимося. І позбираємо ще сироїжки є багато. Так що з грибами, думаю, будемо. А на самому вході лише він зайшов. Зразу зустрічаю. Це така підплісняла, молоденька. Там ще одна. Тут ще. Тут ще три. Як можете бачити, туди далі знову. Такі відкриті брати не буду. Буду старатися брати ось такі, на, що тільки починають відкриватися. Будемо вибирати молоденькі, аби було теж підплісняло. А там далі ще, аби було що закрутити ще. Минулого разу трохи закрутили, вийшло е, декілька слойків. Може ще сьогодні щось будемо докручувати. Ну що, йдемо, дивіться, що з того вийде. Погнали. Пройшли зовсім небагато. Попадає нам ще один гриб. Ось такий молодий козар. Глянемо, може чистий. Будемо брати. Голубінка є, але дуже багато великої, старої. Молоденьких не дуже є. Але, думаю, ми ще щось назбираємо з вами. От. Ліс трошки мокруватий. Відчутно під ногами. Ну, вчора, кажу, злива пройшла конкретно. Так, ні, це не сироїжка. Дивіться, що у нас багато пішло груздів. Дуже багато попадається таких. Там нижче я бачу таке коло величезне взагалі. От так. Ну що, йдемо далі. Пішов сюди, дивився, може десь білий ненароком вискочив. Будемо за ними ж тут дивитися сьогодні. Ну ось такі то прямо вищий сорт.
Прямо вищий сорт. Серед голубінок такі рахуються саме найкращі. Рапавки, вони тверді, гарні, їх маринувати саме-саме. Та й взагалі, що не хочеш, не може робити, знов така молоденька. От. Ну такі якби назбирати корзину, то було б взагалі, ну це якесь трошки. Не, така поплісняла. Йдемо далі. То було б вже супер, би набрали. Так, глядачі. Прийшов я знову на те місце, де я декілька днів назад з вами знайшов горішки. Баранячі ріжки. От. Прийшов подивитися, що тут твориться. Що ви думаєте? Вони ледве-ледве попідростали, дивіться. Такий трошки більший став корчик. Тут появилися два молоденьких. Бачите? Цей самий главний на горбі, він теж був такий маленький. Трохи став таким вже кращим кущем. От. Але так, щоб сильно-сильно вони вросли. Ні. Пройшло, мені здається, о, скільки рапавки. Якщо я не помиляюсь, я тут був, у п'ятницю ми ходили, я тут не ходив, не повертав. Я пішов зразу туди в грубий ліс. Отакі кращі вибираю. А були ми тут, походу, або в середу, вже далі близько тижня. Я їх такими лишив, і вони майже не підросли. Отак. Отак. Після нашої зустрічі ці гриби чомусь не хочуть рости. Але вони ростуть, але так полегонько. Полегонько, дуже полегонько. Йдемо далі. Зайшовши, глядачі, в ліс, я зразу думав, що голубінки стало менше. Але трохи пройшов в середину. Бачу, що нема ніц менше. І далі аврал. Дуже багато. От. Це кожного дня люди тут по, цілому, по цілому дню збирають. Ось. Вони такі молоді, наростають за ніч. Можете бачити. О, такі вже більші. Такі більші я вже навіть не беру. Шукаю такі маленькі, гарні, молоді. Ось такі. От. Голубінки є багато. Ну от білого гриба в цьому лісі я вже пройшов майже з краю всі такі місця, де вони ростуть. Кошка у нас ось тако полегонько добігає до піл. Поки що жодного.
Жодного білого. Білий гриб тут на краях чомусь відмовився рости. Я вже сюди приходжу, по-моєму, ці дуже великі не беремо. Третій раз. Далі є ще. Зараз почищу, піду далі. І знову тут немає нічого. Мабуть, за того, що дуже багато сироїжки, глибинки, глибинки така велика кількість. Мабуть, білий гриб просто не має можливості вилізти. Така краса. Тут купа чистив, там купа, там ще за дубом я лишив. Працюємо, йдемо далі. Є у нас перша шапка. Ще я не впевнений, чи це білий. Щось за дуже темно. А ні, це дубовик. Глядачі. Гарний темний дубовик. І ще один молодесенький. Молодесенький. Я їх не беру. Одного разу хотів взяти, приготувати, не вийшло. Зараз така маса грибів. Взагалі немає охоти її брати. Може колись візьмемо на пробу. Йдемо далі. Кошик у нас ось так. Продовжуємо. Грузді глядачі пішли також по лісах. Ось такими величезними сім'ями. Тут їх біля півсотні. Всюди, куди не глянь. Ну, якраз такий період, але він все переважно у липні. Цього року все запізно, бо не було зразу дощів. Такий період білий гриб не хоче в цьому лісі рости. Коли це все росте. Думаю, ще днів три-чотири він мав би тут знову пускатися. Ну, побачимо, побачимо. Хтось приїхав до лісу. От. Люди є. Йдемо далі. Ось такий гриб нам попадає. Пальці дьявола, гриб отруйний. Але цікаво, що його в цьому лісі перший раз зустрічаю. За скільки років він мені тут не попадався. Туди всередину в грубих лісах він є. Попадався, не раз його знімав. Ну а тут на краях уперше. Запах від нього такий противний, просто ну, вже більше пів кошика. Полегонько рухається назад до, до виходу. Ну і ще один отруйний гриб, один з самих смертоносніших. Бліда поганка. Ось.
Починає доволі непогано рости такими великими сім'ями. Сьогодні вже зустрічав її дуже багато разів. Вона зверху подібна трохи на зелену сироїжку, є така подібна. Але вона тут має в споді яйце, з якого росте її ніжка. Ось, так можна її відрізнити. Бо неодноразово я у людей забирав з кошика поганки. Вона росте, вон, там голубінка зразу, і вони. Так що, хто по лісі, будьте обережні, бо вона якраз зараз стартує і буде рости вже аж до пізньої осені. Все, глядачі, я вже на полі, вийшов з лісу. От, йдемо додому. На годиннику у нас десь біля восьмої. Зараз я вам покажу. Назбирали ось тако, зразу показую. Трохи більше як пів кошика. Голубінок, сироїжок. Дійшов до середини лісу. Хватить. Вертаюся. Можемо набрати і повний, і два. Ми походивши якусь годину-півтори, але часу мало, бо маємо йти на поле, сіно возити і багато ще роботи. І плюс це треба ще потім почистити, зробити цим порядок. От. На годиннику вже у нас о, сьома п'ятдесят дев'ять, бачите? Трохи більше години ми ходили. Ну, я ходив, дивився, хотів знайти білого гриба, а точніше декілька, тому трохи потратив часу. Так якби був збирав зразу голубінки, набрав би кошика повного, може ще й другого. От. Білих грибів чомусь немає. Немає взагалі. Тут спереду треба йти кудись туди всередину в ліс. Десь може на днях трохи з роботами розберемося і підемо туди всередину, глянемо, що там твориться. Ну, сьогодні, думаю, і так непогано. Добре, йдемо додому, біжимо на поле. Перше, що нам треба зробити, треба наші гриби з кошика перекласти всі на стіл. Бо якби чистив зразу, то не треба, але зараз йдемо до іншої роботи. Хто знає, коли будемо чистити. Може бути десь на протязі дня, а може бути увечір. За день вони кошику зіпріють і більша половина пропаде або і всі. Тому обов'язково гриби завжди приходжу. Якщо я їх не чищу зразу, зразу викладаю на стіл, кошику не лишаю. Ось тако повикладав. Хай собі стоять, заодне попідсихають, волога з них зійде. А там на протязі дня, коли знайдемо час, зробимо з ними порядок. А зараз йдемо працювати. А тутка наша муля спить. А то глядачі питають, де ти ділась. Покажи та покажи. Показую, ніде вона не ділася.
Правда? Я тут. Віросла. Віросла така велика у нас. Сплю на Джековім кріслі. Коли тато тут в майстерні, бо тато саму не лишає, бо я трохи збитошниця. О. В ліс не йдем, бо я тікаю. Останній раз тато ледве знайшов. Та. Ну. І друга причина, по лісі багато людей. Ось. Спокою не буде, тому краще сидіти вдома. Ну, як дасть Бог дожити до зимових грибалок, то ми підемо, правда? Підемо легонько на повідку і будемо вчитися. Зараз будемо гратися. Ну що, з глядачами привіталась? Привіталася, так? Така я енергійна така, а, така, така, така. Отака, видите, яка? Отака. Отака дівка. Тато. Отака. Отака. Правильно, спи. Так, привезли нам ячмінь. Купили шість мішків. Ось такий гарний, почищений. По десять гривень кілограм. Нечищений дев'ять. Ось. Ціна майже всіх однакова. От. Але взяв цього, бо почищений. Хочу попробувати. Може, будуть краще їсти. Бо нечищений вони трошки щось не дуже крилі хочуть. Ось. Ну, їдять, але не з такою охоту. Хочу подивитися, чи буде різниця. Ось такий гарний висуши-, висушений. Зараз буду пересипати в бочки і такий невеличкий запас. Думаю, до зими стане. Ось такі ціни в нас. Пшениця в таку саму ціну, кукурудза також. А ви, хто може, напишіть, які ціни у ваших регіонах. Чи дешевше, чи дорожче. Кажуть, що на ринку взагалі по тринадцять п'ятдесят, чотирнадцять п'ятдесят. Ось. Не знаю, не був. На дворі вже вечір, день наш перебіг до кінця. Ми з вами на кухні. На кухні трохи бардак. Цілий день в роботах. І лишилося що? Повечеряти та йти спати. Вечеряти будемо нашими сьогоднішніми голубінками свіжими, які ми назбирали в лісі. Пожарили ось так на скору руку в клярі, яйце в муку. Ось одна з любимих моїх страв. І ложка макарону. От. Вечеряємо і йдемо відпочивати. А завтра є знову у нас робота і, можливо, десь знайдемо час, побіжимо у ліс за білими грибами. Постараюся піти на буковий ліс, туди подалі, бо на краях тут білих грибів немає. Ну що, друзі, ось таке було у нас відео невеличке.
От. Ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. Дякую, що були з нами. Вечеряємо. Я відпочивати, бо завтра знову в ліс і до праці. Па-па. Ням-ням. Красота. Mm. Та що? Голубеньки то є голубеньки. Кожен гриб добрий, ну сироїжки люблю. Люблю саме найбільше. О, краса. За ними варто ходити. Па-па.